Військової техніки Російської Федерації на Донбасі немає, запевняють російські ЗМІ. Це що? Хочеться запитати, знаходячись на Михайлівській площі в місті Києві.
Виставка «Присутність. Докази агресії російських військ на території України» – це контрастний душ, як для російських брехунців, так і для українців, які забули, що в країні війна. В експозиції зразки важкої техніки, стрілецької зброї, безпілотники, залишки боєприпасів, документи, одяг, докази інформаційної війни, фото та відеодокументи. От захоплені українськими військовими гранатомети, датовані дві тисячі чотирнадцятим роком випуску, які не виробляються на території України. А це безпілотники, які виготовляються тільки на території Росії і можуть транслювати зображення на відстань за двадцять кілометрів і координати цілей, здійснювати коригування вогню. Крім того, завдяки роботі українських військових та спецслужб вдалося встановити не тільки російське походження представленої броньованої техніки і танків, але й номера військових частин, з яких їх відправили до України. Тут ми вперше змогли побачити уламки боєприпасів ракетної системи «Смерч». Проросійські бойовики використали ракетну установку під час обстрілів Краматорська, внаслідок чого загинуло сімнадцять людей та понад шістдесят було поранено. Наразі уся представлена техніка має статус доказів в кримінальних провадженнях, які доводять участь росіян у військових злочинах та злочинах проти людяності.
Один експонат, десятки запитань. Це таксі чи власність звичайної родини з Маріуполя? Скільки років збирала людина, щоб стати щасливим власником? Чи, можливо, цей автомобіль ще досі в кредиті? І найголовніше питання, чим завинила людина, щоб її машина перетворилась на металобрухт? Можливо, її вина лише в одному. Вона живе занадто близько до російського кордону. І тут теж одне питання. Чи живе досі?